Добрий день, діти! Рада вас вітати на занятті з грамоти. Розгляньте малюнки і скажіть, що робить дівчинка? Так, їсть. Що робить хлопчик? Правильно, їде. А що робить матуся? Вірно, годує. Їсть, їде, годує – це слова-назви дій. До цих слів ми ставимо питання, що робить. Малята, пограємо в гру «Хто що робить». Уважно розглянь картинки і скажи, люди яких професій зображені на картинці і що вони роблять. Хто це, діти? Так, лікар. А що робить лікар? Лікує. Художник. Що робить художник? Малює. Будівельник. А що робить будівельник? Будує. Все правильно, діти, ви молодці. Дітки, а зараз пограємо у гру «Знайди слово дію». Я вимовлятиму слова, а коли ви почуєте слово дію, плескайте у долоні. Сніг. Читати. Червоний олівець. Співати. Малювати. Осінь. Їхати. Сонечко. Скрипка. Летить.
Пливе. Закінчи мою думку, додаючи слова назви дій. Пісок сиплять, а воду ллють. Ручка може зламатися, а чашка правильно розбитися. Стіл накривають, а ліжко застеляють. Котлети смажать, а суп варять. Нитку в голку заселяють, а цвях у стіну забивають. Малята, ви розумнички! Дякую вам за чудову роботу на занятті. До нових зустрічей!